В керамофлористиці для ліпки квітів інструменти – це наше все. Так, для зефірної глини ми можемо використовувати тільки руки. Я про це вже відео знімала, ви можете подивитись його в попередніх оглядах. Тому що там ми беремо пачку глини і ліпимо. Але якщо ми хочемо живі, реалістичні квіти будь-якого гатунку, наприклад, ось щось такого типу, тут, на жаль, вже без інструментиків не обійтись, тому що нам вже потрібні стеки. Нам потрібні інколи навіть пастмашини, але сьогодні на огляді у мене саме стеки бренду Smarta. Це новиночка. У мене перший та третій номер. Ось вони такі класнючі. Ми разом з вами відкриємо і, звісно, порівняємо. Не лякайтеся, це моя робоча походна така пенал, папочка, де різноманітні стеки. У мене навіть є схожі стеки, і тайські є, і китайські є, і оригінали різноманітні. Але разом із тим мені дуже захотілося протестувати ці стеки, тому що вони мені здались якимось трішечки інакшими. Плюс варіативність номерів, які тут є, у мене тільки одиничка і трієчка, але насправді варіацій номерів дуже багато, і це круто. Тому що хтось ліпить біжутерку, хтось ліпить макроквіти, взагалі величезних розмірів, хтось ліпить стандарти, реалістичну ботаніку, і для кожного своє, але одиничка і трієчка, на мою думку, вони є найбільш універсальними. І тому я вам зараз пропоную відкрити, так, а як воно тут все відкривається? Я разом з вами зараз вперше це все відкриваю, тому що я вже намилувалася, я вже награлася. Ви знаєте, що, мабуть, або і ви такі самі, як я, або не знаю. Коли отримуєте нову іграшку, хочеться спочатку з нею побути, подивитися, а потім уже відкривати. Мені навіть шкода таку красиву упаковочку <laughs> пошкодити, тому я працюю досить-досить обережно. Це дійсно металевий стек, він досить важкий. Так, зараз буду вам розповідати свої враження. Так, ну це, звісно, з полімерної глини не найкращий варіант відкривати ножиком, але що попалось, те я і взяла. Так, ось. Тут краще надрізати, щоб скотчем легше було. Тільки обережно, бо у полімерній глині у нас же ж гостренькі ножички. Краще візьміть ножничками відкрити. Так, і ось я дістаю. Ох, які ж вони приємні, ви навіть не уявляєте. Так, я ось так кладу, щоб ви бачили, які у нас є номерочки, що ми сьогодні з вами тестуємо. Це, нагадую, стеки бренду Smarta, і ми візьмемо, потестуємо з іншими. Так, мені хочеться їх відразу протерти серветками, скажу вам чесно, тому що певний бруд я тут побачила, але це не принципово. Головне, мені хочеться повідчувати, наскільки вони будуть класні в розкатці. От те, що мені перше в очі кидається, коли я навіть гладжу, що вони тут нібито, не знаю, чи вам буде видно, трішечки ріфльоні. От мені здається, або пошліфувати їх можна буде потім спробувати, або просто подивитися в роботі. Я сьогодні теж глинку для нас приготувала смарту, щоб ми подивились, як вони разом в роботі. Але перше я піду візьму вологі серветки, бо я не планувала цього робити, і протремо з вами прямо на відео.
Так, я взяла серветки. Звісно, після того, як ви протрете серветками, в жодному разі не лізьте до холодної порцеляни, тому що все залипне, але інколи після фабрики теж потрібно почищати все, тому що там може мікропил лишатися. Ну, все-таки це ваш інструмент, тому ви пам'ятаєте, що ми чистоту нашого місця бережемо. Тобто ось така різниця, це одиничка, це троєчка. У мене ось це все рівно не відійшло, але, ну, в принципі, цією частиною ми ліпити й не будемо. Нам найважливіше, що в керамофлористиці, це гостра частинка і тупенька частинка. Тут те саме. От я ще дивлюсь, що в тупенькій частині тут є ось такий нібито мостик. Я б його теж шліфанула. Дивіться чому, тому що ми його будемо використовувати як бульку. Якщо нам потрібна якась фактура або як просто де ми можемо зверху поставити, ну от десь місцями так будемо викатувати, то окей. Але якщо нам потрібно буде розкатувати, то тут вийде ріжучий край. Це я вам можу показати, у мене ще є це тайський, до речі, оригінал, і це тайський теж оригінал. От вони всі були без зазубринок, і бачите, ось тут гарно видно, про що я кажу. До речі, в мілкому номері ось оце, можна сказати, плюс-мінус однакові. Давайте їх так і порівнювати. У мене ще є ось китайський, да, тут теж є ось такий ріжучий край, і я оцією стороною не працюю. У мене ось це найходовіший. Також у мене є ще великий такий тайський, але я його кудись я заділа його, десь працювала. Давайте порівняємо. Ось бачите, вони тут плюс-мінус однакові. І я впевнена, що коли... Ми зараз подивимося, що буде. Тут нібито порожок є, але він так сильно не відчувається. Я думаю, ми зможемо ним працювати. Зараз ми все по глині подивимось. По довжині вони, до речі, smarta трішечки коротші і трішечки вони, бачите, нібито відрізняються. От тут накінечник чітко відрізняється, нібито тут щось є. Давайте подивимось, чи пише виробник щось про це. Нержавіюча сталь, турки. Ні, про це нічого не вказано, так, але от таке відчуття, що і тут, і тут нібито вони різні, тому що тут як в тайських інструментах нібито по збільшенню йде. Це теж, бачите, робочий, не почищений. Обов'язково чистьте свої інструменти, щоб вони не пропадали. Але оскільки тут метал класний, вони не ржавіють, ну, тобто не ржавіюча сталь, що можна сказати, вони дійсно працюють. Оцей стек у мене вже, я не знаю, мабуть, з 15-го року, і так він у мене і є, і нічого з ним не трапилося. Я впевнена, що з цим буде те ж саме. Отже, давайте менше говорити, щоб я вам просто пустопорожньо нічого не розповідала. Ми візьмемо відразу глиночку. У мене це буде Smarta Original. Так, і ми з вами просто попробуємо повикатувати. Ось я беру шматочок. Давайте я сьогодні нічого так окремо. Ось, ми можемо взяти шматочок. Я все-таки зараз хочу глину Угу. Декілька я заховаю, тому що судочок я вже не буду ховати, бо ми з вами ще, можливо, будемо використовувати її. Але цю я поки заховаю ось так. Отже, давайте просто подивимось, на що спроможна дана глинка. Це просто глинка Smarta Original для того, щоб ми подивилися в роботі самі стеки. І я беру навмисне великий, ну, малесенький спочатку, чи великий. Давайте все-таки з маленького, бо він мені найзручніший, я його класно в руках відчуваю. І ми можемо просто відчувати, чи залипає, чи не залипає, да? Ми можемо подивитися. Бачите, нігті я не прибрала, то сьогодні мені трішечки так. Ну, але для показового відео то нормально. Ми можемо ось так. Чесно, нічим не відрізняється. Давайте ось цією частинкою, яку я казала, може бути ріжуча, тому що інколи ми беремо і викатуємо. Зараз навіть, давайте це я сховаю. Це так, підручний мій кошик. От де ми найчастіше викатуємо ось таким стеком оцією частиною? Ну, звісно, це бузочки маленькі. Я для вас зліплю трішечки більшого бузочка, так, щоб ви могли бачити. Так, ножнички беремо. Давайте ножнички. Ми беремо ножнички наші. Я дивлюсь, щоб все було вам видно. Так. І беремо класика розрізання бузочку пополам. Ми зробимо класичний чотирьохпелюстковий. І це, знову ж таки, це тільки тестовий бузочок. А таких ви можете зліпити 400 квіточок і буде вам щастя в гілочку. Трішечки розплющили, трішечки розкрили. Знову ж таки, наша ціль зараз подивитися на роботу з стеками, а не все інше. І я зараз при наближенні, ви бачите, я не використовую ні крем, ні крохмал, нічого. Я відкрила з пачки, протерла, дала їм просохнути і вже працюю. І ми можемо, дивіться, перше, ми можемо працювати круглою частиною туди-сюди. Ось. Ми можемо працювати гострою. Так, я зараз на камеру, але гострою краще працювати на нормального розміру, тобто на реалістичному бузочку, тому що це занадто велике. Якщо ви хочете макро, ось такий бузочок, да, бачите, яку воно фактурку лишає. Ну, тобто це через те, що я продавлюю нерівномірно, я зараз не стараюся його робити якось там по-особливому, туди-сюди. І ми зараз, не пам'ятаєте ж, не викатуємо, це наш секрет. І знову ж таки, ми не тицяємо. Він досить гострий, тому дуже-дуже-дуже обережно. Ось так я показую, бачите, він дуже гострий. І якщо ми будемо ось сюди всерединку щось тицяти, так, для серединки, для розкручування нам воно класно підійде, але якщо ми будемо необережно працювати, ми можемо сусідню пелюсточку там поколоти, подемеджити і щось з нею зробити. Зараз наша ціль подивитися, як працює ось ця частинка. Так, давайте вже докатаємо, щоб вона ж Я глинку цю просто обожнюю. Мені Smarta зараз одна з найулюбленіших глинок. Я не знаю, чому вона мені так зайшла, бо я до цього часу продовжую, у мене улюблена до цього була Modern Clay. Але зараз вона мені дуже подобається. Ну і давайте ж подивимося, що ми можемо робити цією булькою. Ми можемо булькою, звісно, пробулювати. І я не бачу оцих доріжок, бачите? Тобто мені це на руку. Я можу покласти сюди. Ось, ви погляньте. Ну, це просто як ми робимо реалістичний бузок і фактуру, якщо у нас немає інструментів. Я, до речі, терпіти не можу для бузку інструментів, я його люблю робити на ручках. Мені тоді він здається більш такий живий, більш такий кучерявий. Так? І ось так ви можете працювати. Також ви можете працювати і ось цією штучкою. Бачите, але вона ось цей вже лишає ось ці бороздочки, про які я казала. Ось, будь ласка, подивіться, щоб ви розуміли. Тут у нас є, ось, чудово видно, такий шар, і його потрібно буде шліфувати. Це не проблема, але підшліфувати все-таки я раджу. Ми можемо класно працювати цим інструментом. Так, і ось сюди. Так. Не бачу. Я зараз на камеру працюю. І коли на камеру працюю, я... Так, і дивіться, от я зараз носиком працюю. Це для того, щоб подивитись в цьому місці. Глинка, вона найсиріша і часто стек, якщо він, наприклад, не в креміку або ні в чому, він може просто вилізти з буском. Ну, одним словом, хто знається, той знається, тому що, я думаю, ви для цього відео і дивитесь. І ось така ніжка підкатали. Так, ви можете, звісно, ще довести до реалізму, це все теж у нас, це зовсім уже, якщо гратися, так. І ось такі квіточки у нас з вами можуть виходити. Ну, тобто бузочок повноцінний. Уже я вам показала, можна сказати, майстер-клас по бузочку із холодної порцеляни. Тому що сюди ми розколупали, вставили серединку з ніжечкою, яку ми підготували, просушили зарані. І укатали ніжечку, потім будемо чашоложа робити. Так, ось така краса у нас з вами виходить, і ось такі квіточки є. Ось цей стек, ну, мені прямо дуже сподобався, не дивлячись на те, що бачите, верхівки, я вам ось так покажу, їх дуже гарно видно. Нібито трішечки відрізняються, нібито є попочка, така ніжка, але полосочки ніяких не лишається. Цей стек, одиничка, його дороблювати від смарти не потрібно. Берете і працюєте, він досить класно, подібний до тайських стеків, які зараз буває складнувато в оригіналі знайти, тому що зазвичай зараз іде Китай, це ось такий Китай. Чим він мені не подобається, ці навіть одинички потрібно дошліфовувати, і у них бачите, які попи. Ось цей китайський мені не дуже подобається, насправді, я його тільки носик використовую. Бачите, яка різниця? Тобто Smarta, Тай і Китай. Ну, як на мене, Smarta дуже класні. Ціна, якість їх дуже відповідає, тому що тайські вони ще дорожчі, наскільки я знаю.
Зараз я їхніх цін, на жаль, не знаю, але... І, до речі, тайський він трішечки ще важчий, тому що тут є потовщення ось тут, а тут він іде як паличка звичайна. Тобто мені це зручно. І той, і той насправді зручно. Ну, не знаю, мабуть, якщо бути зовсім уже такою чесною і відвертою, то трішечки тайський за рахунок оцієї випуклості мені зручніший. Або просто це до того, що я звикла. Я зараз буду працювати тільки смартою, навмисно, щоб спробувати прокатати, подивитися, як воно мені буде. Тобто ось цей одиничку я рекомендувати сміливо можу. Класна заміна тайським стекам, якщо ви не можете їх знайти. По товстому стеку, давайте ми теж щось з ним подивимося. У мене ще є шматочок глинки. Так, щось я так пожмудилася, більше візьму. Так, ось такий шматочок нашої глинки. Ну, я, звісно ж, все перемішую, тому що воно так легше. Так. І, звісно, трішечки я розплющую, щоб нам було зручніше. І давайте подивимося. Отже, ми можемо, звісно, викатувати. Ну, от в викатці прекрасно, пречудово. Так. Але, знову ж таки, коли я катаю, у мене ось сюди не потрапляє. Да? Тому що якби я поклала сюди, то все, дивіться. Ну, тобто шліфувати буде однозначно потрібно. Оце єдиний мінус, який я поки замітила. Мені дуже подобається його вага. Я люблю працювати теж. У мене десь, я ж кажу, самий ходовий великий стек. Кудись я його вже всунула, можливо, з якоюсь роботою в іншій кімнаті лежить. Тому що я не тільки за цим столом працюю. Оце єдиний момент, який мене зараз напружує. Давайте подивимось іншим кінчиком. Інший край, він нагадує ось цей менший стек, зворотній бік. Він реально, але він трішечки менший. Давайте ось. Бачите? Можна сказати, що один, два, ну і третій бік. Да? Тобто якогось ще проміжної бульки, і це все можна як булечки використовувати, да? Тому що, дивіться, у нас це ось такий слід буде, у нас це ось такий слід буде, і у нас це ось такий слід буде. Так? Мені здається, очевидно, і все чудово видно. Так, давайте знову ж таки спробуємо зробити якусь велетенську квіточку. Прямо мені цікаво після таких велетенських квіточок, чи зможу я ліпити класичні бузочки. <laughs> Бо такі прямо великі-великі. Звісно, такі зручно ліпити, а от мілочовочку то трішечки важче. І дивіться, і ми можемо відразу, ну, пальчиками це я вже за звичкою роблю, так, ви можете так цього не робити. І спробуємо навіть оцією частиною. Ну, оцією частиною, дивіться, зазубринок немає. Плюс, якщо ви любите тицяти в сусідню пелюстку, то за рахунок тупого краю вона не шкодиться. Так.
Ви навіть можете гігантські-гігантські бузочки якісь ліпити. Ну, це знову ж таки, насправді це ж не про бузочки сказано, це можуть бути і хеліборус, <laughs> навіть троянди, давайте далеко не ходити. Троянди, до речі, от оці носики в півоніях дуже класно, коли ми робимо якусь незвичну фактуру. Так, ось дивіться, у нас відразу може бути грубша серединка. Гортензії. Чомусь у мене зараз оце я зараз роблю такого розміру, і відразу прийшла на думку гортензія, хоча гортензія по-інакшому реалістично робиться, але все рівно. <clears throat> Дивіться, ми можемо продавлюваннями, протисканнями, ви ж пам'ятаєте, що smarta – це порцеляна. Ми її можемо на прозорість викатувати і потім дивитися. Тепер дивіться, ми можемо цими кінчиками, <clears throat> ну знову ж таки, ріжучим краєм ми вже зрозуміли, але ми можемо, наприклад, ось так робити, витончувати в інший бік, да? Тобто топ-топ-топ зробити. Ми можемо ось так, дивіться, прямо франджипані якісь виходять. Ну, це фантазійні, звісно, квіточки я зараз намагаюся робити. Ми можемо задати якісь прожилочки, так, тільки пам'ятаємо, беремо стек так, як ви звикли брати. Тому що якщо ви будете щось нове фантазувати, то буде, звісно, не те, що потрібно. Ви можете ось такі пелюсточки прямо, бачите, задавати. Ви, звісно, можете вже давайте з цією гратися далі. Ось такі різноманітні, оп, протискання зробити. Так. Ви можете знову кожен краєчок, а можете ось так. Ну, мені ось цей стек, правда, дуже-дуже зайшов. Він мені і по розмірах, і по всьому. І у вас, знову ж таки, виходить. Потім, що ви можете цим? Ви можете цим дуже класно юбочки робити, або у троянди інколи ми там, чи у півоній, дуже часто такі спідничечки робимо, так? І потім десь щось підкручуємо. Потім можемо знову перевернути і ось так пофантазувати. Так? І потім туди взяти і якусь бубочку. Ну, тільки ж ви пам'ятаєте, як ми їх робимо. Ви пам'ятаєте, що ми це спочатку. Угу. Так, воно не робиться, але так, для повноти ідеї думки, я думаю, воно вам досить прикольно буде. І дивіться, ви можете ось таких різних бузочків, навіть велетенських, понароблювати, а потім прикраси для нареченої робити, бо я знаю, що таке вже мене колись запитували, чи можна таке робити. Ну, звісно, можна, а чому ж би і ні. І у вас ось така краса буде виходити. Тобто це одне й те саме, але ось це зроблено на малесенькому стеці, оце на великому. Великі стеки у нас підходять для великих пелюсток, вони підходять для півоній, для троянд, для хеліборусів, для різних маків дуже класно буде. От, до речі, в маках навіть оця прожилка може бути нам на руку, тому що там ми нібито прорізаємо. У мене зараз мака ніякого такого нормального не лишилося, але там інколи ми таке робимо. Або взагалі для, можливо, навіть не щісувати оцю, а в якомусь хоча б одному стеку лишити, коли прорізати так щось потрібно. І саме прокатати, от знаєте, на півколо, якось обрізку зробити, теж буде досить прикольно. Я так не використовувала, це мені зараз прийшло на думку. Одним словом, я зараз ці стеки забираю на постійну основу в використанні. У нас з ними вийшла ось така краса, ви погляньте. Так. І у мене це ось стеки номер 1 і номер 3 від Smarta. Я сподіваюся, це відео для вас корисне. Якщо ви хочете більше подібних відео, то, звісно, ставте свої коментарі, лайки, діліться своїми враженнями, якщо ви вже користувалися смартою. Буду вдячна за ваші вподобайки. Якщо будете ділитись з друзями, щоб нас ставало більше, я буду знати, що вам це цікаво. І тоді я буду знімати ще якісь новенькі цікавинки. Наступне відео у нас буде або про молди, або ми про щось поліпимо. Одним словом, все залежить від ваших коментарів. Ставте свої запитання і обов'язково будемо творити нову красу разом. А на цьому все. Па-па!